Разом зможемо більше. Ще один засіб радіоелектронної боротьби отримали бійці 3-ї штурмової від волонтерів Соборного хабу. Необхідне спецобладнання передав настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко опісля недільного богослужіння.
Я від імені Соборного хабу і нашої громади передаю цей РЕБ. Хай Бог береже вас, а через вас нас. Але за антенну сказав не братися. Отут так. Бо це ціла, я проходив цілий інструктаж до чого, так? Маємо радість. До цього долучилися. Сьогодні я передаю, тому що Олег в одному місці, а там в іншому місці, але всі пишуть відосики, бо там і хлопці з Польщі до цього доклалися, і наша громада до цього всього докладалася. Насправді, я вже казав, нашого цвіту по білому світу. Я дякую Богу, що ми маємо можливість це зробити.
Бієць 3-ї штурмової Олександр оглядає новенький окопний РЕБ і резюмує, що це надважлива допомога. РЕБ створює купол над позиціями наших бійців і робить їх невразливими для ворожих безпілотників на відстані від 100 метрів.
У нас є рюкзаки спеціально, ми їх кидаємо штурмові, ми їх кидаємо прямо в рюкзак, і другий номер включає його тут. Включив і побігли ми. Ну, наприклад, є там FPV-шки не везде літають, вони є там определенні участки, де вони можуть залетіти. Ну, в них же ж теж там якийсь діапазон є. Так ось на 120 метрів, тут інструкція ось пишеться, 90%, що FPV-дрон ближче не долетить. Ну, це дуже хорошо, тому що коли на позицію заходить відділення, FPV-шка може вивести її з строя. Ну, просто вдарила, все. Всі вернулись назад. Хто живий остався, бо треба ще перенести когось. А з цією штукою це дуже-дуже вона така хороша штука, що вони просто не долетять.
Бієць 3-ї штурмової називає плюси переносного окопного реба.
Це ж переносний, хорошо, а то у нас були оці здорові, що ми їх донесли, поставили на позицію і все. І чим погано, що вона стоїть, вона працює тільки в одному місці. Вона не може, ну, громоздка, ти її все время не носиш з собою. Создає купол там, де вона стоїть. А якщо, наприклад, нас там по логістиці треба отойти тобі кудись, то оце дуже хороше. Кинув, і вже 90%, що солдат вернеться назад.
Окрім цього, реби перешкоджають подачі відеосигналів, блокують радіозв'язок російських військових та не дозволяють наводити ціль.
І FPV там не перестають. Із літа війна дуже помінялася, з літа вони дуже почали бити, в них та стаї літають цих FPV-шок, скиди, ну це звичайні дрони, FPV, вони там відрізняються діапазонами. Так, ну, не дають просто пройти. Просто не дають пройти. Техніка так само палиться. Ну що, де будь-куди, в бліндаж вона залітає. Це він подлетів, подивився, виставив і залетів туди.
З цією штукою вже він не зможе. Знаєте, як нам колись дронщики сказали, що ми їм типу претензію пред'явили, що ви нічого не робите. А він каже, якщо ви ходите, значить ми щось робимо, тому що до вас не долітає все.
РЕБ придбано за кошти великої родини волонтерів Соборного хабу, наголошує Віталій Юрочко.
Тут є дитячі кошти, тут є кошти бабусь, дідусів, пенсіонерів, тут є кошти бізнесменів, тут є кошти працівників соціальної галузі, так? І це дуже дорого виходить, але дорого не тільки в плані фінансовому, дорого в плані такому душевному, психоемоційному. Я радий і дякую Богу за те, що ми маємо можливість об'єднуватись, так, і це об'єднуватися з людьми, об'єднуватися з фондами різними.
Разом зможемо більше, разом переможемо швидше, резюмують волонтери Соборного хабу.
Ми не на мить не зупиняємось і постійно робимо збори, постійно донатимо, бо розуміємо, що наша допомога – це життя наших хлопців на передовій і дівчат в тому числі. Тому наразі і зараз, в принципі, відбувається те ж саме. Тобто ми свого часу спромоглися закрити один РЕБ, сьогодні привезли ще два, і сподіваюся, що на цьому зупинятися не будемо, тому що замовлені ще і окопні, і автомобільні реби. Я думаю, що ми будемо робити все можливе для того, щоб якомога більше захисту було у наших хлопців.
Знаходжусь сьогодні на виробництві у Львові, де ми разом з командою працюємо над економічною складовою нашої країни. І я хочу подякувати Соборному хабу, подякувати всім тим, хто долучається і донатить сьогодні на те, щоб наші хлопці на передовій мали можливість отримувати сучасне спорядження. І сьогодні, ви знаєте, я вважаю, що казав, кажу і буду казати, що кожен українець сьогодні повинен жити за принципом: або ти в ЗСУ, або ти працюєш на ЗСУ, або ти працюєш, або ти воюєш. Тому що тільки разом з вами ми можемо перемогти цього клятого ворога. І тільки той, хто втомився, дуже важко, всім дуже важко. Але повірте, що нашим хлопцям на передовій набагато важче. І, в принципі, ми з вами не повинні сьогодні втомлюватись. І сьогодні ми повинні кожен чим може на своєму місці допомагати нашим хлопцям, героям, Збройним силам.
Хочу подякувати нашим хлопцям ЗСУ, які боронять нашу землю від ворога. Також висловити слова подяки Соборному хабу, що має такі проекти, як цей, на закупівлю ребів для наших захисників, щоб захистити їхнє життя від дронів, від всього. Також сказати хлопцям, які разом зі мною долучаються до цього збору, теж дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Даний РЕБ на замовлення Соборного хабу виготовили інженери волонтерської ініціативи «Львівський лицар».
Як говорив в свій час Андрій, Подібний виріб. У них є, скажімо, певні звіти від хлопців, то рекорд це є 44 посаджених FPV. Це, відповідно, 44 недольоти, відповідно, 44 людини, 44 рази люди були вбережені, так? А один з останніх разів, так, це було 15. І тоді вже, коли вже 15 раз, то після цього вже почали кацапи обстрілювати, вже були прильоти і все. Люди збереглися, вбереглися, РЕБ, відповідно, ну, своє відпрацював, ну, але це є розхідний матеріал. Але це є розхідний матеріал для того, щоб хлопці мали шанс.
Дуже-дуже дякую. Це, ну, це дуже хороша річ, дуже-дуже. Я її з рук не випускаю, тому що зараз я розумію, що ну, на прошлій неділі, як я таку відпустку їхав, хлопчика одного задвохсотили. Ну, така ж, якби була вона в нього за плечима, до нього б не долетіло.
Ось що далі буде?
Далі буде? Обов'язково. Так. Що далі буде?